Ух, я встиг сховатися. Ось вона стоїть, бачите? I see you. Шматочок дупи її. Oh my God, oh my God, oh my God. Бабця. Бабця. Ба, ба. Бабця. Ба, бабця. А, тікай, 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 назад, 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 назад. Мені здається, що їй не дуже подобається. А-ха-ха! Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік. Сьогодні будемо грати в Granny. Так, це продовження. Ну що, поїхали? Let's go!
Мяу-мяу.
Так, що, натискаємо play. Так, continue. Continue. Продовжити. Так, loading, завантажується. Пишіть у коментарі, як вам моя зачіска на літо, бо дуже спекотно. Пишіть, яку ви зачіску зробили. Так, перший день. Ми у бабусі. Так, це перший день. Будемо тихесенько ходити. Капець! Бачили, відчинив двері, а вона мені в пику. Oh my God, oh my God! А, капець! Я навіть не обісрався тільки що. Бачу, вона стоїть, я натискаю, щоб під ліжко залізти. І не можу залізти чомусь. Бо руки із дупи. Капець, так, вона пішла. Фу, я вип'ю трішечки охолодженої водички. Капець, ходить туди-сюди. Бабуся, ти де? Агов. О, немає. А ось тут. Oh my God.
Так. Якась книга. Як вона мене піймала? Капець. Я навіть не знав, що вона там стоїть. Так. Ну це вже цікаво. Так, це вбиральня. Давайте подивимось, це унітаз. Ванна. Oh my God. Добре, що я подивився вниз. Бачили? Е, це у бабусі з рота випала щелепа. Oh my God! Двері тільки що саме відчинилися, бачили? Так, і зайшла бабуся. Ого, бачили, вона пройшла. Бабця, аго. Чуп-чуп-чуп-чуп-чуп-чуп.
I see you, motherfucker.
Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Ага, я думав, що це в неї палка впала, а це вона щелепу свою викинула знову. Капець, от вона супчанська. Так, треба дивитися вниз. Так, треба так йти, щоб не зачепити ці картини, бо минулого разу мені вже досить. О! Так. Oh my God, я що, дзвіночок який, якийсь е, зачепив? Капець, що робити?
Так. А! Він що, вкусив мене? Пацюк? Чекай, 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 де, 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 де натискати? Та капець, я хотів натиснути, щоб залізти туди. Капець. Я у шоці. Воно то є, то нема у, у правому куті зверху. Я натискати, вона підійшла і як дала мені. Капець. Так, все. Let's go, let's get it. Так, а як ми туди потрапили? Е, на перший поверх треба.
I see you.
Так, е, що, давайте схов... сховаємось поки що. Бо вона, чули, каже I see you, що вона мене бачить. Так, все. Іди в дупу, бабця. Так, обережно ось так. Далі від стіни. Так, біжимо, біжимо, біжимо. Так, вилазимо на двір. І що? Агов. Ага, капець, воно ще й зачинено. Так, але я в якусь скриньку сховався, то що хотів зробити минулого разу. Але не вийшло. Так, ну що, її немає поки що. Капець, дзвіночок зачепив. Так, сховалася в скриньку, чекаємо. Зараз причапає бабця. Бабця Гренні. Чуєте? Гренні, я тебе не боюся, тому що в мене нова зачіска. Special for you.
How are you?
Так. О! Що? Четвертий день. Капець, але бачили, вже на вулицю вийшли. Оце вже досягнення. Так, йдемо на вулицю. Чик-ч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 ик. Агов, агов! Так, а де дзвіночок цей? Дурнуватий. Так, це колодязь. Oh my God! Бачили, куди я заліз? Я сам не знаю. Так. Виліз. Так, щось дуже цікаве було написано. Так, я щось не зрозумів. Це, це я заліз та виліз і все? Так, більш нічого тут немає. А ось тут я можу відкрити чи ні? О! Ви бачили, який я розумний? Вподобаєчку мені натискайте, мені буде дуже приємно. А що це робити? Це що? Що це сюди? Сідати? Це що, чи це що таке, як стілець чи що?
Nice.
Я щось не зрозумів. О! І ще вниз. О! Це тачка.
Чик-чик-чик-чик. Чик-чик-чик-чик. Чик-чик-чик. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, ні, ні, ні. Все, я сховався. Мене немає. І, іди в дупу. А ну, давайте подивимось, спрацює чи ні. О, спрацювало. Кажеш, іди в дупу і все. Ні, не заходь! Не заходь! П'ятий день останній. Капець. Бачили, вже знайшли багато чого прикольного та корисного, але що робити, я не знаю, на жаль. Так, вона нас побила, ми не дуже нормально ходимо. Так, о, досить швидесенько. Oh my God, зачинено. Давайте подивимося, що тут є таке цікаве. Так, вона дивиться телек. Це в неї, мені здається, Smart T V. Oh my God, дзвіночок. Дурнуватий. Давай, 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 давай! Давай, швидесенько! Фу! Давай, давай, в скриньку, в скриньку, ховайся, ховайся. А, бо така музика була, що мені здається, що вона мене, мені е, е, дихала у спину. Або трішки нижче. Фу, капець, ці дзвіночки дурнувати вона розставила. Я не бачу, де вони. Йдеш, вони такі динь-динь, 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 динь-динь. До речі, натискайте на дзвіночок, що вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. <clears throat> Так, все, мені вже добре. А у бабці дурнуваті дзвіночки. Капець, щось я не дуже, не дуже хочу виходити зі скриньки. В мене аж ніс зачесався. Ох, бачили! Ходить, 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 ходить. Все, зачинила двері, пішла. Капець, знову цей дзвоник. Чпуньк.
Так, чули, відкрила двері та зайшла. А ну давайте подивимось, сюди зайде чи ні. Подивитися. Бабця. Гренні. Що, все пішла чи ні? Виходити чи ні? Бо це останній день, зараз капець буде. Хочу подратувати трішки бабцю. О! Чуєте, відкрила двері?
I see you. Motherfucker. Grand, grand, grandmother.
Чик! Де вона ділась? Я встиг сховатися. Ось вона стоїть, бачите?
I see you.
Ось вона, бачите?
Шматочок дупи її. Oh my God, oh my God, oh my God. Що, побачила? Капець.
Бабця. Бабця. Ба, ба. Бабця.
Є, є, є. Ба, бабця.
Бабця, бабця, коло-ло-ло.
Ай! Тікай, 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 назад, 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 назад. Капець, я не можу залізти. Капець. Мені здається, що їй не дуже подобається. А мені подобається. Ось вона стоїть, бачите? А я не можу. Ага, ось ця штука. А-ха-ха! Не подивився вгору, що вона вже зайшла всередину. От я дурбецел. Е, тільки не та, не, не тачка, будь ласочка. І не скидуй з другого поверху. Ось, це щось новеньке. О, ні, капець! Game over. Капець, це на вулиці та штука. Напишіть у коментарі, як вона називається. Ну що, так сьогодні круто зіграли в бабцю Гренні. Що, будемо продовжувати грати у наступному відео. Тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання на відео. Ось тут натискайте, дивіться, ось тут натискайте. Сюди підписатися на канал, то ось тут теж цікаве відео. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!